Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на каналі Fazenda Flowers. І сьогодні я хочу з вами зробити огляд наших найпопулярніших сортів хризантеми в цьому сезоні. Ці хризантеми користувалися попитом найбільше, їх купували першими, тому я хочу поговорити саме про ці сорти. Тож на першому місці у нас ось ця красуня, яка називається Picto Violet Blanc. І я можу сказати, що це новинка цього сезону, тому що в минулому сезоні вона була вже представлена, але її майже ніхто не отримав, тому що ну, не було її в пропозиції в закордонних е, фірмах, де ми беремо живці. Точніше, вона була а, як в пропозиції, але її не було, на жаль, в наявності. Тож запам'ятайте цю красуню і на наступний сезон обов'язково придбайте її для себе, для продажу, тому що вона користується дуже великим попитом. Але все ж цей сорт має і недоліки, а головний недолік цього сорту те, що він пізній і квітує він саме в цей час, починає тільки квітувати. І щоб е, заробити на ньому гроші, то потрібно е, її вирощувати з притіненням, тому що ще ні в кого цього сорту майже немає, а ви вже його маєте і продаєте. І ніхто не купує звичайні хризантеми, тому що ось е, така красуня не в конкуренції, її розбирають першою. Багато хто з вас знає, що ми кожної весни продаємо євроживці цих чудових хризантем. Тож, якщо комусь потрібно, то звертайтеся, будь ласка, щовесни є великий, дуже великий асортимент євроживця, і ось такі красуні можуть у вас вирости на наступний сезон. Зараз на даний час ми маємо маточні рослини цих чудових сортів, тож можете звертатися. Це всі рослини, які були неправильно сформовані, тому що або густо були розставлені горщики, або, наприклад, пізно посаджені. І дуже багато маємо таких рослин, ми їх продаємо як маточні рослини в дешевшій ціні. Також маємо гарні горщики з такими гарними кущиками. Тож, якщо хтось зацікавлений, можете зараз вже звертатися, і ми обов'язково вам вишлемо ось таку красу.
А зараз я хочу вас ознайомити з наступним сортом, який е, був популярний за продажами е, цього року. Знайомтесь, це вже багатьом вам знайомий сорт е, Ciotat Red Gold. Його ми також мали вже в минулому сезоні, і він е, також користувався дуже великою популярністю, тому що це була новинка. Всі хотіли мати ось таку красу у себе на подвір'ї. Отже, в минулому році дуже багато було продажів саме по цьому сорту. Також було багато замовлень, замовляли маточні рослини, тому що всі хотіли його розмножувати, всі хотіли його мати, і замовлень було дуже багато. Також в минулому році була ще одна новинка, яка користувалася великою популярністю, це сорт Salto Violet Blanc, яка в цьому році теж є, вона квітує трохи пізніше. Найперша починає квітувати це сорт Ciotat Red Gold. Потім квітує Picto Violet Blanc і пізніше вже квітує Salto Violet Blanc. Але по, якщо порівнювати, наприклад, зараз Salto Violet Blanc і Picto Violet Blanc, то Salto Violet Blanc трохи поступається. Також ще з цієї ромашкової серії є біла, це Lumia Blanc, теж дуже гарна, але вона просто біла і тому не така виразна, як, наприклад, ось ці сорти. З цими сортами ми ще з вами будемо зустрічатися пізніше в наступних відео, тому що зараз якраз момент на хризантеми, і ми будемо дуже багато показувати вам різних хризантем. Ми навіть знімаємо короткі відео з різними сортами, щоб можна було подивитися і щоб ви знали, як який сорт квітує. Також нагадую, що у нас кожної весни дуже великий асортимент євроживців різних сортів хризантеми, завжди дуже багато різних новинок по хризантемам і по інших квітах. Тож, якщо ви зацікавлені, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами і замовляйте у нас квіти. І тоді у вас буде обов'язково ось така краса.